Він поїхав у Штати заробляти на кращу долю для своєї доньки, яку залишив під опіку своїй подрузі. А от поки батько-одинак працював, вона віддала його доньку в психіатричну лікарню і відібрала в неї квартиру.
Папа, я пробыла здесь 21 месяц.
Да.
Я приехала цветущей, но психиатрия давит на человека. Поэтому от меня ничего не осталось.
Історія жахливої долі і перший дзвінок доньки батькові в Америку за 2 роки. Зараз побачите.
Да поймите же вы, наконец, что я говорю со стадом овец, и чтобы отсюда убраться, нужно с лешими сражаться.
На голові розплетене немите волосся, на ногах дешеві капці. Важко повірити, але колись ця жінка виглядала ось так. Єдина близька людина цієї жінки – батько, якого вона не бачила 25 років. Що ж змусило її відректися від родини та опинитися у психлікарні? Ми спробуємо розібратися у цій заплутаній історії.
Вот здесь была квартира, номер 3. Только дверь была другая, красная.
Вона втратила житло, роботу, друзів. Що ж сталося 25 років тому? Що перетворило молоду вродливу жінку на безхатька та пацієнта психлікарні? Сьогодні 62-річну Олександру Хромову на півдня відпустили з Одеської психіатричної лікарні. Вдень ми проїхалися з нею знайомими вулицями. Вона пообіцяла нам розповісти деталі своєї неймовірної історії.
А я верила, что я сюда вернусь.
Знімальна група грошей та правозахисниця Тетяна Макарова випадково зустріли її у Великорибальському психоневрологічному диспансері. Жінка несла нісенітницю про Америку, прокурорів та аферистів.
Я грамотный, умный человек, нахожусь среди дефективных, слабоумных, шизофреников и помешанных. Понимаете, что?
У таких закладах не лікують і виходять звідсіля, як правило, тільки на кладовище. Тоді ця сива жінка розповіла нам дивні речі, які часто говорять божевільні.
Я заслуженный работник культуры, что я всю жизнь работала, была работником идеологического фронта. С песней пошла по жизни, с музыкантом на всех сценах города, на корабле инструктором по культуре.
Її подальша розповідь ще більше нагадувала вигадку хворої людини. Невже вона просто божевільна?
Тут опекунша, которая забрала мою квартиру и сфабриковала на меня черное дело, держит грязное дело на меня, что я якобы бродяга.
Кто она такая, опекунша?
Она прокурор области. Лоскут... Одесска. Она из Одессы. Я одесситка.
Потім ми з'ясували, жінка розповідає нам про помічника прокурора Одеської області. Але все одно людина, яка на такій посаді має наводити страх на аферистів, краде квартири в одеситів та запроторює їх у психушку, що за маячня?
Вон папа, вон напротив.
Да. А что ты папа видел? Садись сюда. Вот здесь присаживайся, садись, садись, садись.
Я постою.
5 годин вечора по Україні. В Нью-Йорку, де мешкає батько Олександри, зараз 10 ранку. Цей сивий 92-річний чоловік і є батько Олександри, який востаннє бачив доньку ось такою.
Как я могу смотреть туда и не говорить сюда?
Вот папа.
Боже мой, страшилище, что я могу сказать?
Це перша реакція батька.
Папа, я пробыла здесь 21 месяц.
Да.
Я приехала цветущей, но психиатрия давит на человека. Поэтому от меня ничего не осталось.
Чому ж вони не бачились чверть століття? Відтворимо хронологію подій. Семен Наумович згадує далекий 91-й рік. До виліта у США лічені години. В Америку він приїжджає з новою родиною, а Шуру залишає одну у двокімнатній квартирі. Раптом до нього навідується жінка, яка представляється подругою Шури.
Мне оставалось до отлета ровно 3 часа. И в 7 часов появляется человек, я от главного врача,
Жінка, яка під'їхала до нього, розповіла свою сумну історію. Вона біженка з Придністров'я. Зараз мешкає у лікарні і допомагає там іншим знедоленим.
смотрит за детьми в больнице. И познакомилась с моей дочерью Шурой, и она рада, как говорят, быть вместе и дальше.
Жінка запропонувала приглядати за Шурою на правах старшої подруги. Батько дуже хвилювався за долю доньки, яку залишає на самоті. Він вирішив перевірити слова незнайомки.
Я позвонил главврачу, мне дали аттестацию, что это очень хорошая женщина, что это очень приятная женщина, что это очень добросовестная.
Щоб все було надійно, жінка навіть написала листа, в якому батько дозволяв би їй жити разом з Олександрою.
И я подписал этот документ.
Як тільки батько полетів у Штати, нова знайома майже відразу почала обробляти Шуру.
Она мне обещала, что она мне купит квартиру или в коммуне, или отдельную, я буду жить отдельно.
Жінка була впевнена, батько погану людину із неї не залишить. Та вийшло інакше.
Но она свое обещание не сдержала, а выгнала меня на улицу. Я там жила 4 года по подъездам, питалась по альфатерам. Но не умерла, потому что я верила в добро. Меня спасали чужие люди. Кто бутерброд, кто буханку хлеба.
Відтак, за словами Олександри, вона 4 роки жила як безхатько. А за цей час Валентина Лоскутова, жінка, яка взялася про неї піклуватися, якимось дивом стала помічником прокурора Одеської області. Вона змогла визнати Олександру психічно хворою та недієздатною і через суд призначити себе її опікуном. Олександра тим часом поневірялася по Одесі та час від часу ночувала у старої подруги.
Сказала, опекунше на глаза не показывайтесь. А я забыла и пошла к ней домой. Она меня посадила на автобус и повезла в Великорыбальск.
Так, зовні здорова людина потрапила у Великорибальський психоневрологічний диспансер. Цей куточок пекла на землі. Її батькові в Америці помічник прокурора Лоскутова повідомила, що його донька захворіла. І її помістили на тимчасове лікування до психлікарні. Страшну правду він дізнається лише через кілька років.
От других людей я узнал, что это никакое лечение, это будто принудительный лагерь, где буквально находятся самые страшные больные.
Важко повірити, але провівши 20 років поневірянь, які перетворили колись миловидну жінку на знедолену престарілу, донька не тримає зла на батька і згадує його з любов'ю.
Ты мой родной отец, я тебя помню молодым, когда ты играл в футбол с Толиком Игнатовичем на первой станции было футбольное поле, помнишь? И ты играл в футбол, и тебя любили все дети.
Семен Наумович у свої 92 не стримує сліз і розуміє, що 20 років тому не вгледів вовка у овечій шкурі.
Чтобы она была наказана, чтобы она поняла, что она скотина и должна сидеть в тюрьме.
Тетяна Макарова добилася, щоб Олександру перевели до Одеської психіатричної лікарні. І навіть знайшла ту саму Валентину Лоскутову, колишнього помічника прокурора Одеської області, яка, за словами Шури, вкрала в неї 25 років життя, виселила з квартири та запроторила у психлікарню.
Вы отправили ее в Великорыбальский интернат.
Вот сидите в суде и все слушайте.
Она находилась там просто в ужасных условиях, в карцере.
Да не надо вот это вот выдумывать и все. Папа ее.
Я не выдумываю, мы ее именно застали в очень тяжелых условиях.
Так, не хочу даже общаться и говорить. Все, есть суд, не надо.
Розплутуючи схеми цього колишнього служителя Феміди, Макарова знайшла ще шестеро людей, яких ця жінка відібрала житло та викинула на вулицю. Жінка зібрала докази її злодіянь та передала їх у Одеську прокуратуру. Триває суд.
Тепер, передивляючись документи людей, які пожиттєво поховані у психоневрологічних інтернатах, Тетяна Володимирівна в першу чергу бачить жертв налагодженої системи, яка за допомогою продажних психіатрів перетворює сотні людей на безхатьків.
Глобальная тема, глобального масштаба. Только вот у меня 150 дел, 150 дел. Это я разобрала совместно вот с нашей полицией и прокуратурой. Это у людей, у которых отнято жилье.
Система й досі перемелює людське життя. Сьогодні Олександра все ще чекає виходу з лікарні і, не дивлячись на те, що вони вже навряд чи колись побачаться наживо, після розлуки у 25 років донька готова пробачити свого батька.
Будь здоров, папочка родной. Я буду тебя ждать и надеяться на встречу.